Не залишилися осторонь і кияни. На паркані російського посольства вони розклеїли портрети людей, які страждають через бомбардування сирійської та російської авіації. З учасниками акції спілкувалися наші журналісти.
Під російським посольством зібралося з півсотні людей. Серед них представники організації «Євромайдан СОС», «Переходь на українську», «Євромайдан Прес» та громадські діячі. У деяких людей, які сюди прийшли, родичі зараз у Сирії.
Я 3 тижні назад розмовляла з родичами з Алеппо, я не знаю, чи вони живі. Я надію, що ми своєю акцією можемо повпливати, принаймні зупинити. Бо якщо ми будемо зараз байдужі, вони подумають, що так можна. І можна по всьому світу. І де гарантія, що не буде так можна зі мною і з моєю дитиною.
Ці фотографії розвісили учасники акції на заборі російського посольства. На них зображені жертви обстрілів Сирії. Організатори кажуть, за власні гроші роздрукували фотографії та цитати із прощальних відеозвернень людей, які заблоковані в сирійському Алеппо. Бо саме такі акції, на думку Ірини Чорногуз, можуть їх врятувати.
Що більше буде таких акцій з демонстрацією фотографій тих звірств, які чинить там армія Асада і російська авіація, то збільшуються шанси людей на порятунок, то більша ймовірність, що на них чинитимуть тиск і все-таки цих людей виведуть із міст.
Сюди прийшли і бійці добровольчих батальйонів. Військові сумніваються, що акції, які проводять під російськими посольствами в різних країнах, якось вплинуть на дії Росії, каже Аміна. Але принаймні важлива хоч якась підтримка.
Я пришла поддержать морально хотя бы наших сирийских братьев и сестер, которых сейчас жестоко, цинично убивают, насилуют, издеваются над ними. Вот, потому что это, к сожалению, единственное, что мы сейчас можем сделать, вот выразить свое неприятие этого, естественно, вот возле обители зла российского посольства.
Олександр Мангуш, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.